Князь Данило Романович, або ще як його кличуть король Данило, є однією з найбільш впливовіших та могутніх постатей в історії України. І це не дивно, бо хто ще міг об'єднати руські землі, вести вдалу політику в Західній Європі, не забуваючи час від часу давати по зубам полякам та мадярам, ще й паралельно боронячись від Орди. Одним словом, мужик був сильним і дуже розумним, тому якщо нам вже трапився такий до хера крутий персонаж, не будемо втрачати часу. Запасайтесь смаколиками та приємного перегляду. Привіт, русини, і сьогодні поговоримо про короля Данила. Отже, був такий князь Роман Великий, про нього якось теж поговоримо. Він зробив досить багато, але головне його досягнення було об'єднання Волині і Галичини в одне велике князівство. Але, на жаль, Роман у 1204 році помирає, залишаючи наслідником малого Данила. А Данило був ще занадто малим для цього, тому, звісно, не міг втримати владу, і через це почалася велика боротьба за Галицько-Волинське князівство та панування в Русі, до якої, окрім руських князів, долучилися ще й мадяри та поляки. Зокрема, король Угорщини Андрій II після смерті Романа Великого здійснив похід на Галицьке Волинське князівство на прохання галицьких бояр проти чернігівського князя Всеволода від імені маленького Данила. Похід виявився успішним. Андрій II своїми військами зміг перемогти Всеволода і стати королем Галичини та Володимирії, тобто Волині. І ось, задоволений собою, Андрійко повертається в Угорщину, але через деякий час Галич відбирає кузен Всеволода Володимир. Але проблеми з'явилися не тільки у Андрія. Під удар також припав і сам Данило, бо всі дії велися від його імені. Тому через це мати Данила Анна, взявши його та маленького брата Василька, змушена була тікати в Краків. Мам, що сталося? Нічого такого страшного, просто ми тікаємо геть з нашого дому. Але чому? Бо князі злі на тебе через похід Андрія, який був від твого імені. Що? Якого біса? Що я тут зробив? Ех, малий Данило, ти ще нічого не розумієш в державних справах. Це не круто. Минуло 10 років. За цей час на території Русі досі йшли внутрішні міжособиці і різні війни за владу, в яких Данило не відігравав жодної ролі. І коли Данилко вже підріс, він повернувся на політичну арену. У 1215 році за підтримки краківського князя Лешка І Білого Данило став князем Володимирі на Волині. І ось так почався шлях родини Романовичів у боротьбі за Русь. Головну роль, звісно, відігравав сам Данило, поки його молодший брат Василій був його союзником і помічником. І ось у Данила було все, що потрібно: володіння, армія, тачки, гроші, але все одно чогось не вистачає. Баб. У Данила не було жінки, а на той момент він був вже дорослим хлопчиком, враховуючи, що в ті часи середнім віком одруження було десь років 13. Тому Данило знайшов своє кохання, яка несподіванка, у галицького князя Мстислава, та поріднився з його родом. Ну, гадаю, вам не потрібно пояснювати причини та вигоди цього шлюбу, але будемо надіятися, що доля романтики там теж була. У 1220 році шлюбний батя Данила Мстислав посварився з Лешком Першим Білим, через що останній вигнав його з галицьких земель. Але Мстислав з допомогою Данила зібрав військо і повернув собі владу на захоплених територіях. У 1223 Році Данило брав участь в битві на Калці, де отримав поранення в груди і відступив з поля бою. Про цю битву ми говорити не будемо, бо вона була досить масштабна і, гадаю, потребує навіть окремого відео. Потім Данило і його тесть Мстислав посварилися через владу на Галичині. Сварка була досить серйозна, через що між ними майже утворилися бойові дії. Ще більше розпалював вогонь ворожнечі кузен Данила белзький князь Олександр Всеволод. Той ще щур. Скажи йому, що я більше не буду з ним розмовляти. Гаразд. Він сказав, що ти олень і без нього не зможеш навіть свою сраку витерти. От скотина. Скажи, що я на нього образився. Гаразд. Він сказав, що хоче твій язик вирвати і згодувати його собакам. Що ж, тоді нехай спробує. Ну що він сказав? Мені здається, що він хоче тебе вбити. Все стало настільки серйозно, що Мстислав зібрав військо та закликав половців на війну. Але зрештою все закінчилося добре. Мстислав і Данило помирилися і разом пішли бити мадяр. Оце я розумію родинні відносини. Але, на жаль, через деякий час у Мстислава почалися серйозні проблеми зі здоров'ям, настільки серйозні, що він почав думати, кому віддавати галицький трон. Варіанта було два: його дружелюбний, мудрий та сильний синок Данило і Андрій, який був його зятем. Здорово будь, Мстислав! Тут таке діло, Данило ще молодий, дурак, одним словом нормально правити не зможе. Дай землю Андрію, га? А ви хто в біса такі? Ми, ну, галицькі бояри, пам'ятаєш, я тобі того дня рибу продав по знижці, га? А, то це ви, точно, згадав. Ну так що, зробиш Андрія князем? Ну... Зрештою, Мстислав віддав владу Андрію, а сам поїхав у Пониззя на відпочинок, але досить швидко про це пожалів. Бо коли Данило приїхав до нього, щоб просити допомогу для взяття міста Чорторийськ, Мстислав йому зізнався, цитую: «Сину, звинив я, не давши тобі Галич, а давши іноплеміннику заради Судислава обманника, обманув бо він мене. Якщо Бог захоче, ми підемо оба на них. Коли Бог дасть його нам, нам обом, ти візьми Галич, а я Пониззя, хай Бог тобі допоможе». Звісно, він сказав не слово в слово, але сенс ви схопили. На жаль, піти бити Андрія, тобто угрів, обом їм не судилося, бо Мстислав через деякий час помер. Трясся, аж чоловіча сльоза з'явилася. Того ж самого року Данило здійснив багато походів, чим збільшив свої володіння. Зокрема, він з Василем провели успішний похід на Луцьк проти Ярослава Ігоровича, який закінчився взяттям міста і приєднання князівства до володінь Романовичів. Після Луцька сім'я Романовичів, не бажаючи зупинятися, одразу пішла і на Чарторийськ, в якому княжували ворожі Данилу пінські князі. Похід завершився взяттям і Приєднання міста до володінь Данила Романовича і полону місцевих князів. Але була невеличка проблема. У цих пільських князів був батько, який був не дуже задоволений, що його діти в полоні у Романовичів. Тому батько Ростислав разом з чернігівським та київським князем обложили місто Кам'янець, володіння Данила. Але Данилко теж не дурак. Родина Романовичів зробила хід конем, і замість того, щоб відбити Кам'янець, вони пішли одразу на Київ та обложили місто. Цей, так би мовити, мув змусив київського князя шукати примирення з Данилом, в результаті якого облога була знята. У 1230 році Данило повністю об'єднав Волинь та віддав її під керівництво Василю, а сам пішов повертати Галич. Роком раніше прихильники Данила в Галичині запросили його на престол, і вже невдовзі Данило посів його. Війська Романовичів взяли місто в облогу, а тодішнього князя королевича Андрія взяли в полон, але невдовзі відпустили. Правда, потім цей королевич спробував ще раз захопити Галич, проте йому це не вдалося. Нарешті Данило наче все захопив, все об'єднав, але були ті, хто не задоволений правлінням Романовичів, і ті хтось – галицькі бояри. Галицькі бояри у змові з Олександром Белзьким готували вбивство Данила, але брат Василій випадково викрив змову. Романовичі почали війну проти Олександра Белзького, який утік до Арпадів, тобто мадяр, звідки разом з військом королевича Андрія пішов до Галича і взяв його. У 1232 році Данило в союзі з київським князем воював проти угрів, і ця війна мала перемінний успіх. Але під кінець руські війська все ж таки завдали поразки мадярам і обложили Галич. Хоч події війни закінчилися дочасно, бо королевич Андрій помер. Від сніду. Раз, раз, раз. Я жартую, жартую. Насправді він здох просто через голод. Наступного року Арпади вирішили помститися Данилу і розпочали проти нього похід, в ході якого була Шумська битва, де русини здобули перемогу та розбили мадяр. В цій битві особливо себе проявив Василько, який показав себе як сміливий та гарний полководець, розбивши угорську кавалерію піхотним строєм. Потім у 1235 році Михаїл Чернігівський захопив Галич, але ж у 38 році Данило її повернув. Що цікаво, саме в цьому році була битва під Дорогичином, де руси билися проти Добжинського лицарського ордену. Орден в результаті ранніх подій зайняв місто Дорогичин та планував тримати оборону міста. Коли ж Данило підійшов, то зрозумів, що пробити їх доволі складно, тому князь вирішив виманити лицарів. Руси підставили під мури міста свою піхоту, а лицарі ордену, вирішивши, що вони легко її розоб'ють, вийшли у бій, і в цей час на них налетіла руська кіннота. Орден в паніці почав тікати в місто, але місцеві громадяни вчинили повстання і не впустили лицарів назад. В ході битви руси розбили війська ордену та взяли в полон старшину магістра Бруно. Після цієї битви Данило нарешті зміг об'єднати Галич і посісти своє місце при владі. Хух, що ж, друзі, Данило Романович є дуже цікавою і великою постаттю, такою великою, що за одне відео все про нього не розповісти, тому чекайте другу частину. А на цьому в мене все. Не забувайте підтримати Збройні Сили України, ставити свою русинську вподобайку, підписуйтесь на канал, не хворійте і покеда!
Княжат Роських недармо тот клейнот, Стефане, носиш і сам княжатем, будучи в їх стані, бо в дільності і в цнотах княжатом ровнаєш, коня, зброю, корону, копію гди маєш. Взятий єстесь у світа, менж неузбройоний, і от Бога в покорном серцю улюбйоний. Володимира Всеволода, цного Ярослава, мужство віри і цнот всіх притом гербі слава. В тобі тепер сіяє ти межі княжати, давнішими тобою хлюбяться сармати.